У Коломиї перебуває юнацька національна збірна команда України з боксу. Навчально-тренувальний збір триватиме дванадцять днів. Мета – підготовка до чемпіонату Європи. Більше від Мар'яни Мацьків.
сімдесят кращих боксерів приїхали на навчально-тренувальний збір у Коломию. Вік юнаків тринадцять-чотирнадцять років. Географія спортсменів охоплює всю країну. Данило Котляров з Харкова. Між іншим, боксом хлопець займається лише рік. Та за цей час став чемпіоном області, виграв регіональні змагання і відразу потрапив у збірну України.
Подобається, бо тут гарно тренує, гарно кормлять, ну і гарні тренера. В боксі я можу захищати себе. Бокс дає знання.
Пліч-опліч із учасниками збірної тренуються і коломийські боксери. Для них це дуже цінний досвід.
Ярослав Михайлищук, Арсен Дмитрук і ще є хлопчики, які приймають участь у цих зборах. Браття Музельови, Дмитро Пресняков, вони теж підключені під це, щоб відчувати ту силу, яку ми маємо в Коломиї в боксі.
На тренування у столицю Покуття приїхав також тренерський склад збірної. Тут вони задоволені всім – і умовами, і результатами.
Ой, ну вы знаете, это самая такая база, наверное, на Украине, такой комплекс, где есть все необходимое для спортсменов. То есть не надо выходить на улицу, не надо никуда ехать. Здесь и столовая, здесь и тренировочные залы очень хорошие, сауна. То есть все условия созданы для хорошей подготовки. Поэтому как бы выбираем Коломыю.
Паралельно до юнацької збірної фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив» цього тижня приймає ще й боксерів із-за кордону. Підготуватися до майбутнього чемпіонату Європи приїхали спортсмени з Азербайджану та Словакії.
Prišli sme tu s deťmi u vás k vám na zbory naučiť sa trochu ukrajinského boxu.
Ми приїхали з дітьми до вас на збори трохи навчитися українського боксу, техніки. Тут добрі тренери і взагалі база хороша.
Veľmi profesionálne, aj ukrajinská škola boxu je na veľmi vysokej úrovni.
Все дуже правильно і професійно. Та й загалом українська школа боксу на дуже високому рівні.
Myslím si, že zatiaľ som nič podobné nevidel.
Я нічого подібного ще не бачив.
Môžem povedať, že
Можемо гадати, що боксу в Україні навчають з такою хірургічною точністю.
box sa na Ukrajine učí s takou chirurgickou presnosťou.
Завжди раді гостям і господарі. Завдяки Укрзалізниці за останній рік матеріально-технічна база «Локомотиву» значно покращилась.
Люди їдуть сюди, щоб тренуватися, щоб, крім того, ці обставини, які у нас є, природа Карпат, наші гори, наш тренерський склад, до речі, який очолює Іван Ярославович Данилишин, як один з основних, значить, показує те, що у нас є сила, є тренери, є нормальний тренерський склад, який готов, під, який готов сьогодні дати молоде покоління для виступів на чемпіонатах світу і Європи.
Я би хотів подякувати якраз тим людям, які допомагають фонду пам'яті Андрія Федчука прийняти цих людей тут. Це є, хочу відзначити моїх друзів, всіх, які цим займаються. Я також хочу особисто виділити коломийського підприємця Івана Гуменюка.
Навчально-тренувальний збір у Коломиї – лише один з етапів підготовки до чемпіонату Європи. Відбудеться він у кінці липня, скоріш за все, у Росії.